Спершу хочу подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість працювати. У дві тисячі двадцять другому році з початком повномасштабного вторгнення Родниківська громада об'єдналася для підтримки Збройним силам України. Протягом дві тисячі двадцять другого року на особистий прийом звернулася сто п'ятдесят одна особа з проблемами різного характеру. Більшість питань стосувалась благоустрою, медичного обслуговування, освіти, міжсусідських відношень. Більшість звернень вирішено безпосередньо при зверненні, інші спрямовані до відповідних структур для вирішення. При потребі звертався від імені жителів у відповідні органи за належністю. Зауважу, що робота старостату не припинялась навіть у період відключення електроенергії. Сільською радою забезпечено старостат та сільський будинок культури генератором та було підключено для забезпечення безперебійної роботи. За дорученням сільського голови здійснено обхід усіх об'єктів господарювання, що розташовані на підвідомчій мені території. За висновками обходу проведено роз'яснювальну та рекомендаційну роботу з питань юридичної реєстрації як ФОП, приведення у відповідальність документів про найманих осіб щодо оформлення своєї техніки та документації в належний стан. Наприклад, наслідком такої роботи є реєстрація ТОВ «Владон» у Паланську громаду. Також мною та працівниками старостинського округу було проведена робота щодо інформування громадян стосовно нарахування та сплати земельного податку з фізичних осіб за дві тисячі двадцять перший рік та інших платежів до бюджету. Підвищення плати за земельний податок неоднозначно сприймається мешканцями, потрібно продовжувати роз'яснювальну роботу і у дві тисячі двадцять третьому році. Налагоджена співпраця з офіцерами Паланської громади. Спільно вирішуються проблеми на території округу та проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року активізувалася робота громадського формування «Родниківка». Проводиться патрулювання до сьогоднішнього дня. Також проводилися вишколи. Дякуємо керівнику К С П «Родниківка», депутату Паланської громади Сергію Войченку, що весь цей час забезпечує формування паливом.
У наші плани на дві тисячі двадцять другий рік внесли свої корективи повномасштабна агресія Росії. Довелося відмовитись від великих проєктів по благоустрою. Свої сили зосередили на роботах, що допомогли утримувати населений пункт у належному стані. Дякуємо ка ес пе «Родниківка», директору Сергію Войченку, що допомогли у виконанні майже всіх робіт. У зимній період проводилася розчистка снігу, заготовлено посипковий матеріал, що розміщувався на узбіччях. За необхідністю мною проводилося посипання небезпечних ділянок доріг. Проводилася посипка центральних доріг під час ожеледиці. Також провели розчистку аварійних дерев біля ставу. Протягом року проводили косіння територій населеного пункту та прилеглих територій комунальних закладів. У весняний період проведено омолодження дерев, видалення омели. Працюємо по знешкодженню амброзії на території села. Запроваджено акцію безкоштовного вивезення опалого листя. Проведено озеленення, висадили сосни. Постійно контролюється стан мережі вуличного освітлення. Замінено сто п'ятдесят чотири лампи. Проведена корекція вузлів обліку тощо. За ініціативи директора ка ес пе «Родниківка» проводилися роботи із грейдерування, підсипання аварійних ділянок щебенем та мучкою. Навесні проводився ямковий ремонт холодним асфальтом. Капітально відремонтовано дві ділянки аварійних доріг вулиці Київська на суму один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. На всіх інших ділянках доріг проведено ямковий ремонт. Ще раз хочу наголосити, що такі важливі та затратні роботи взяло на себе керівництво та колектив ка ес пе «Родниківка». Найважливішим у дві тисячі двадцять другому році щодо закладів освіти стало створення безпечних умов перебування вихованців та учнів у закладах. Так, ес де о «Роднічок» одним із перших розпочав свою роботу після повномасштабного вторгнення завдяки оперативному ремонту укриття. Дякуємо голові Паланської громади, директору ка ес пе «Родниківка» та колективу садочку. Нагальною проблемою залишається ремонт даху, фасаду закладу та благоустрій території закладу. У ліцеї проведено роботи по обмощуванню частини будівлі. Ці роботи потрібно буде продовжити, щоб максимально зберегти ремонт в укритті ліцею. Забезпечено роботу потужного шкільного генератора, від якого був додатково під'єднаний садочок та свердловина. Дякуємо відділу освіти за закуплені матеріали та ка ес пе «Родниківка» за оперативне монтування та підключення. Амбулаторія. Замінено насос на опалення, який було придбано за спонсорські кошти, а фахівці ка ес пе «Родниківка» допомогли встановити. Підтримувався благоустрій, обкошування, вивіз листя, побілено фасад тощо. Нагальною проблемою є ремонт даху, фасаду, внутрішніх приміщень та електромережі закладу. Сільський будинок культури Родниківки продовжував функціонувати. До всіх свят колективом будинку культури було знято, змонтовано та розміщено в мережі Facebook концертні номери. Також була підготовлена вистава на Різдво. Проводилися заходи до пам'ятних дат.
У дві тисячі двадцять другому році у Родниківці відкрито сучасний багатофункціональний спортивний комплекс з залами борцівський, тренажерний та танцювальний. Це дало змогу працювати гурткам позашкілля, секції з греко-римської боротьби та танців. Також працюють гуртки з боксу та фітнесу. У комплексі постійно проводяться змагання громади. На початку повномасштабного вторгнення спортивний зал використовувався як приміщення для внутрішньо переміщених осіб. Здійснює підвіз учасників спартакіад громади до місць проведення змагань. У дві тисячі двадцять другому році футбольний клуб «Родниківка Ніка» став чемпіоном об'єднаного чемпіонату Джулинської футбольної ліги та Уманського району пам'яті загиблих захисників України. А у дві тисячі двадцять третьому році футбольний клуб «Ніка» виборов суперкубок об'єднаного чемпіонату Джулинської футбольної ліги та Уманського району пам'яті загиблих захисників України. Постійно співпрацюємо з-, із соціальними працівниками комунального закладу Центр надання соціальних служб та фахівцями служби у справах дітей Паланської громади. Особисто проводив розселення, обстеження матеріально-побутових умов внутрішньо переміщених осіб, видача їм гуманітарної та благодійної допомоги. Під контролем стан справ у багатодітних сімей, громадян з інвалідністю, громадян, що потребують догляду, сімей, що потрапили в складні життєві обставини, брав участь у виїзних комісіях. Ще раз наголошую, окрім основних завдань старостату, пріоритетом є допомога Збройним силам України. Слава Україні!